Підготовлену абрикосу укладаю у банки. В банки я склала абрикоску. І зараз мені треба поміряти, скільки сюди піде води. Так, ну, десь 2 літри. Виливаю. 2 літри води. Сюди треба пів кіла цукру. Тільки треба пів кіла, а не так, як я можу завжди сюди нафугачити. Відкриємо.
І ставлю варитись сироп. Сироп закипів. І зараз буду наповнювати банки. Ось так. Яєчко. Видно? Видно. Ось так. Потім буду добавлять. Ось так. Все. Тепер накриваю кришками і ставлю стерилізуватись 20 хвилин. Ось так я поставила в кастрюлю, додала води, закриваю кришками, не дуже щільно. Так, де вона тут ще одна? А ці просто так. І з того моменту, як закипить вода, стерилізую 20 хвилин. Банки вже простерилізувалися. Не банки. Компот з абрикос. Компот з абрикос вже простерилізувався. Стерилізувався він в мене 20 хвилин. І буду закатувати. Беру прибор, достаю банку. І буду катати. Подивимось, що у нас тут. У нас тут піпець. Ладно. Візьмемо цю банку.
Гаряче. Що у нас тут? Все, одну закатали. Подивимось. Все норм. Все. Компот закрила. Тепер його під ковдру, щоб повністю там охолов. Кому сподобався цей рецепт, або кому не сподобався, ставте лайки. Дякую вам, що були зі мною, поки я це все зробила. Вподобайте моє відео, коментуйте, багато коментуйте. На все добре.